Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я запрошую вас на заняття з малювання і намалювати чудовий всесвіт.
Діти, пропоную вам виконати пальчикову гімнастику, яка називається «Сонечко». Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. А зараз повторимо це на інші ручки. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Діти, сьогодні ми з вами будемо малювати ось таке зоряне небо. Ми будемо малювати сонце, повний місяць і зорі, зірочки. Для роботи нам знадобиться підготовлений шаблон, вам його допоможуть підготувати вже батьки, фарба білого, жовтого кольору, пензлик, серветка і вушна паличка. Діти, починаємо малювати. Будемо малювати сонце. Набираємо пензликом жовту фарбу, проводимо жовтою фарбою по контуру. Ось так. І потім зафарбовуємо наше сонечко. Ось таке жовтеньке вийшло. Далі будемо малювати місяць. Помили пензлика, набираємо білу фарбу і так само проводимо по контуру і зафарбовуємо. Зверніть увагу, сонце в нас велике, а місяць маленький. А зорі ми поставимо відбитки вушною паличкою і жовтою фарбою. Ось так. По всьому нашому чорному аркуші ставимо ось такі від, від, відбитки. Все. Подивіться, який гарний всесвіт вийшов у мене. Чекатиму на ваші роботи.